Відповідно до закону, вони будуть розглядати ці всі речі, пообіцяли нам так бути максимально незаангажованими у цьому питанні безпосередньо.
Да.
Я вам скажу більше того, ми сподіваємося, що все буде добре насправді і все буде в рамках закону безпосередньо, тому що дуже важливо, аби закон, закону дотримувалися і не порушували його в першу чергу. І я гадаю, що ми знайшли у цьому порозуміння разом, ну, з прокурором. Тобто він також говорить про те, що необхідно, щоб всі норми закону були, були дотримані, що немає ніяких, не може бути і мови про жодні політичні замовлення або якісь політичні утримання. Тому я розумію того, що громада зараз має консолідуватися, ні в якому разі ніяких жодних радикальних дій, а маємо чекати на те, що буде відбудеться засідання суду, правильно, і сподіваємося на те, що прокуратура використає свій законний шанс, механізм і подасть заяви відповідні від п'яти народних депутатів про те, щоб можна було взяти людину на поруки.
Звернення подала в прокуратуру, безпосередньо прийняли прокурори області. Тут жодних сумнівів нема про те, що ці зобов'язання будуть прокуратурою розглянуті. Наскільки ми побачили з настрою, і це було сказано, звичайно, що подивимось, але це було задекларовано, що відповідно до закону буде розглядатись питання про те, щоб з цими зобов'язаннями прокурор звернувся до суду, як то передбачає процесуальний закон. Ми, знову ж таки, абсолютно не складаємо руки, у нас є інші засоби. Сьогодні буде подано звернення до Європейського суду з прав людини, тому що наша позиція залишається незмінною. Юру абсолютно необґрунтовано утримують під вартою. Але такі справи довго розглядаються, це, можливо, це буде такий теж, теж психологічний фактор, щоб прокуратура дивилася, що порушується не тільки національне законодавство в даному випадку, а ще й Європейська конвенція по захисту прав людини та основоположних свобод, а саме стаття п'ята пункт третій.
На Майдані був, він же герой Майдану, як можна сказати?
Питання не в тому, що герой Майдану чи не герой Майдану.
Це не то питання.
Друзі, ми маємо всі бути
Ілюстратор.
Він ілюстратор?
перші.
Да.
Друзі, дивіться, ні, ні статус люстратора, ні статус героя Майдану не має права нас не дотримуватися норм закону.
Вже давлять на ілюстратор. Да, да.
Ми маємо говорити про те, що всі мають бути в першу чергу перед законом рівні.
Да, згодна.
Тут я погоджуюся на сто відсотків з прокурором.
Так, однозначно, да.
Тому наше завдання сьогодні не йти на якісь радикальні дії, а просто е, говорити, з, от, про що ми говорили з прокурором щойно?
Обов'язково. Обов'язково, да. Спокійно.
Ми говорили про те, що давайте е, ви зробите те, що е, на, на що у вас є повноваження в рамках закону. Ви подасте на розгляд суду, е, так?
Так, так, зрозуміло, да.
О, е, е, да, зміну запобіжного заходу щодо того, що людину ми, як там п'ять народних депутатів, візьмемо на поруки.
Що передбачає взяття на поруки?
Ми розуміємо. Це повна відповідальність за дії людини на той термін, на який вона Йде на поруки до тих чи інших осіб. Тобто ми маємо розуміти, що ми несемо повну матеріальну відповідальність за цю людину, якщо вона там десь там передбачені штрафи маємо компенсувати, що відповідаємо за його дії або бездіяння.
Передбачені штрафи.
Тобто, якщо він порушив режим, там дома, да, забезпечимо явку на слідство.
Забезпечуємо явку на виклики слідчого суду.
Тобто це певна, ну, певна суттєва відповідальність, тому що коли ти знаходишся фізично в Києві, а людина перебуває в Вінниці, це значною мірою говорить про те, що ми маємо бути впевнені в тому, що людина не буде порушувати, тому що це дискредитує в першу чергу і народних обранців, правильно, як людей, які взяли його на поруки. Тому ми сподіваємося, що все ж таки, ми сподіваємося на те, що Юра врахує усі ці, усі, усі ці моменти.